Заборгував, мусиш віддати своє авто. Даївці виловлюють водіїв, що винні гроші, і котрих розшукують державні виконавці. Як працює на вітчизняних шляхах спеціальна система «Рубіж», дізнавався Олександр Храпач.
Віталій, зупини. 0948, фура якась іде.
Гучна сирена лунає на цьому посту вже більше року. Вона сповіщає, за мить наблизиться машина, яку шукають.
Зазначена система відеоконтролю БІС предназначена для виявлення транспортних засобів, які, по-перше, перебувають в угоні, розшукуються номерні знаки та розшукуються Державною виконавчою службою України.
Електронне око пристрою пильнує 24 години на добу. Ошукати техніку неможливо. Вона може розпізнати номери навіть уночі і у великі хуртовини.
Коли відбувається спрацювання зазначеної системи, транспортний засіб зупиняється, ставиться на штрафмайданчик та повідомляється в Державну виконавчу службу. Водії реагують по-різному. Багато водіїв навіть не здогадуються, що у них є борги. Є люди, які вже довго чекали, що їх зупинять, йдуть в виконавчу службу, вирішують своє питання, приходять, забирають свій автомобіль.
Так а что, здесь даже не написано ничего там, розыск или арест. Ориентировка написана. Ориентировка. Что-то действие не выполнено, и все, ориентировка.
Урядники зазначають, унаслідок застосування пристрою повернення боргів до державної скарбниці зросли в рази.
До введення цієї системи «Рубіж» затримувались за постановами державних виконавців одиниці транспортних засобів. Це складало там 0,00%. Зараз у нас затримується, ну, верніше, виконується фактично, ну, відсотків 70 постанов державних виконавців про розшук транспортних засобів.
Конфісковане авто продають на аукціоні, вторгованими грішми погашають борги. Міліціянти кажуть, у групі ризику й водії, які їздять машинами, придбаними за дорученнями. Адже часто винуватцями виявляються колишні власники транспортних засобів. Крім того, потрапити до чорного списку можна за ухиляння від сплати комунальних послуг, аліментів або штрафів ДАІ.
Якщо особа комусь заборгувала, то треба зразу вирішувати цю ситуацію. Не чекати, поки буде суд розглядати справу, поки винесе рішення, поки дійде справа до державного виконавця, бо далі повернути назад буде дуже важко.
Тож вчасно погашайте свої борги, і тоді на постах ДАІ у вас не буде неприємностей. Олександр Храпач, Олег Мацкевич, Олександр.